Доброго дня, мене звати Ганна Таран, я психолог, працюю разом в групі «Інсьєме», і ми займаємося психологічною підтримкою українців в Італії. Сьогодні я хочу поговорити про таке поняття, як психологічна стійкість. Ще цей термін називають резильєнтність. Що це таке? Це психічний ресурс, який ми маємо, щоб долати життєві негаразди, будувати плани та втілювати їх в життя. Цей термін був запозичений з фізики. Це стан тіла, який допомагає йому повернути свою форму після фізичного навантаження. Ще можна сказати, що резильєнтність – це здатність відскакувати. Тобто, якщо порівняти, наприклад, яйце і тенісний м'яч, то якщо яйце впаде, воно розіб'ється, бо воно крихке, хоча і дуже міцне. А тенісний м'яч, він більш м'який, але він відскочить. І навіть коли він вдаряється об щось, після цього він відновлює свою форму. Саме відновлення дає можливість бути стійкими. У понятті психологічної стійкості є три основні складові, які допомагають нам відновлюватись. Це фізична сторона, тобто тіло, енергія, здоров'я. Це емоційна сторона, тобто наші переживання, наші емоції, наші почуття, те, як ми відчуваємо, почуваємо себе та як ми мислимо. І третє – це соціальна складова, тобто те, як ми відчуваємо себе серед інших людей. Чи можемо ми попросити про допомогу, чи можемо ми її прийняти, чи можемо ми допомагати іншим. Іноді саме допомога іншим дає нам можливість відчути себе стійкими і сильними. І іноді, допомагаючи іншим, ми допомагаємо собі. Таким чином, ми розуміємо, що ми можемо впливати на свою стійкість через ці три елементи. А саме, важливо турбуватися про себе і своє здоров'я, помічати, як ми спимо, що ми їмо, скільки часу ми проводимо активно, чи маємо ми прогулянки свіжим повітрям, Це перше. Друге – це емоційна складова. І тут також важливо турбуватися про себе. Ми маємо можливість відчувати різні переживання, від негативних до позитивних. І іноді саме проживання негативних станів дає можливість перейти в позитивні. Тобто, коли ми відчуваємо злість, і ми можемо з кимось нею поділитись, але не так, щоб це зашкодило іншій людині, а скоріш говорити про свої почуття, давати їм місце, але бути безпечним при цьому для інших. І коли ми надаємо місце своїм переживанням, на заміну їм приходять інші. Тобто, коли ми помічаємо свою злість і можемо її десь розмістити. Після цього ми можемо помітити, що насправді вона відбувається, тому що, наприклад, ми не маємо можливості бути поруч з тими, кого любимо. І це вже про любов. І це вже про те, чим наповнюється наше серце. І це вже те, що нас підтримує і дає нам розуміння, для чого нам треба бути стійкими і жити далі. Тобто турбуватися про своє психологічне здоров'я також дуже-дуже важливо. І якщо у нас немає можливості робити це вдома із близькими, бо ми, наприклад, переживаємо, чи буде це безпечно для них, або чи можемо ми бути відвертими з ними, можна користуватися психологічною підтримкою. Зараз в Італії працює проєкт, і ми безкоштовно надаємо психологічну підтримку українцям. Ви можете звернутися до нас, і хтось з наших спеціалістів буде дуже радий допомогти вам. І третій момент – це соціальна складова. Інші люди можуть бути дуже гарною підтримкою. І всі ми зараз це розуміємо, бо відчуття себе в іншій країні може даватися дуже важко. Але коли ми знаходимо своїх, свою громаду, або близьких по духу, або тих, хто нас розуміє, це дає можливість відчувати себе не самотніми, ділитися, допомагати та отримувати допомогу. Тепле спілкування і відчуття плеча, на яке ми можемо спиратися, дає дуже багато внутрішньої сили і відчуття, що ми вистоїмо.
Стійкість кожного українця зараз дуже важлива, бо наша задача вистояти і дочекатися перемоги, яка буде за нами. При цьому відновлення важливо робити кожного дня, турбуючись про своє здоров'я, про свою емоційну частину і про свої соціальні контакти, тих людей, які нам близькі, кого ми любимо, кого поважаємо і з ким маємо справу. З любов'ю в серці, з любов'ю до кожного з вас, з любов'ю до України. Давайте турбуватися про себе і один про одного.